Чи варто вам відновлювати з ним стосунки? Давайте будемо дивитися, до чого призведе, якщо ви або сама напишете, або, до прикладу, він вам написав. Ми зараз подивимося, яка він людина. Чи варто вам відновлювати з ним стосунки? Це буде про колишнього. Давайте будемо дивитися, який він чоловік, яка він особа. Він прям весь в думках про вас, понімаєте? Йому аж підшпарило і горить. Так хочеться бути з вами. Так хочеться проявитися до вас, так хочеться з'явитися перед вашими очима, понімаєте? Але він себе буде стримувати. Тобто він вважає, що його напор, він не дуже адекватний. І він у нас тут є особистість, це лицар жезлів, чоловік вогняної стихії, стрілець, лев або овен, дуже завзятий, ініціативний, активний, понімаєте? Але він боїться проявити себе, показати його справжнє відношення до вас. Чому? Тому що ви для нього просто, знаєте, як подарунок небес. От не буду боятися цього слова, тому що ви саме виходите для нього як імператриця. І прям все, він боїться зробити шаг вправо, шаг вліво. Окей, чи варто вам відновлювати з ним стосунки? І тут він сам вам перший напише, майте на увазі. Це не ви зробили до нього крок назустріч. Взагалі, йдемо куди подалі. Ні, ну, ні, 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 однозначно ні. Однозначно ні. Тобто, особливо, якщо він пішов від вас до іншої баришні, або була така підозра, да, і він там з кимось зустрічався, однозначно ні. Тут нема карт, які вказували на те, що вас чекають взагалі прекрасні стосунки. Драпу, драпу, тому що коли ви будете з ним, ваші страхи, ваша невпевненість в собі, воно все буде до вас приходити або повертатися, якщо таке було. Тобто, ні, я тебе не бачу, і я іду, я змінюю своє життя. Понімаєте? Тобто тут, якщо ви не погодитеся на стосунки з ним, ви усвідомлено зробите в своєму житті вежу. Що таке вежа? Вежа – це тоді, коли ми щось змінюємо. Тобто це за вас не Всесвіт вирішив підкинути вам якусь таку ситуацію, по якій ви починаєте все спочатку. Ви сама так для себе вирішили. І ви зміните своє життя цим. У вас будуть інші стосунки. Це без питань. Тобто, ні. Тут якби і дно колоди буде вказувати на те, що у вас вже можуть бути, до речі, стосунки. Але з колишнім не варто відновлювати взагалі нічого. Драпу.